І цікаво, власне, прогнозувати, розуміти, як далі просуватимуться українські збройні сили. Не все можемо говорити, але тут постає два питання. Чи справді москалі в так званому котлі біля Ізюму і який населений пункт буде наступним для деокупації? Інститут вивчення війни каже, що українці впродовж трьох діб зможуть звільнити Куп'янськ, важливе велике місто. Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ України, з нами на зв'язку. Пане Вадиме, мої вітання.
Вітаю вас.
Нарешті ми дочекалися цього дня і можемо тепер відкрито поговорити детально про Харківщину, бо ми ходили манівцями поки що всі ці дні, чекали офіційної позиції від Генштабу. Підрезюмуйте, будь ласка, підсумуйте те, що відомо станом на зараз, наскільки успішно українські збройні сили спрацювали там на Харківщині.
Ну, в принципі, вже є офіційна інформація про те, що ми заглибились в деяких місцях до п'ятдесяти кілометрів на територію, яка була раніше окупована росіянами. Уже є офіційне підтвердження того, що ми взяли Балаклею і зачистили її. Дуже цікаво, що російський генштаб вчора ввечері ще продовжував говорити про те, що вони ніякої паніки, продовжуємо контролювати Балаклею. Тобто, в принципі, вони продовжують брехати своєму населенню. Відносно подальших дій можемо говорити про найважливіше, те, що робить зараз, що роблять зараз Збройні Сили України. Перш за все, ми нищимо логістичну інфраструктуру. Тобто ми беремо під вогневий контроль найголовніші траси, пробуємо брати їх і пробуємо ламати будь-яку можливість логістики для Російської Федерації по підвезенню живої сили, техніки і боєприпасів. Тому в цьому питанні будемо чекати офіційної інформації, але найголовніше і ключові моменти в тому, що ми, в принципі, продовжуємо нашу стратегію, нашу ту, яку ми робили і на Херсонщині, те, що робиться зараз на Харківщині, це максимально знищити будь-які логістичні можливості для Російської Федерації.
Наступна ціль для Збройних сил України, переконаний Інститут вивчення війни, це Куп'янськ. І, до речі, Москолота і їхні колаборанти, вони це, це місто зробили таким центром нібито частини окупованої Харківщини. І зараз, за повідомленнями численними самих москалів, збирають манатки і перебазовуються поближче до кордону з Росією. Як це трактуєте?
Ну, справді, в принципі, наші війська достатньо близько підійшли до Куп'янська. Чи буде наступною ціллю Куп'янськ, чи буде щось інше, мені сказати тут тяжко тут по Генштабу говорити про це. Ну, але ми всі прекрасно розуміємо, що взявши під контроль логістику, тому що Куп'янськ – це дуже крупний залізничний вузол і це дуже крупний Крупне перехрестя автомобільних шляхів. В принципі, взявши їх під контроль, ми реально достатньо різко погіршуємо можливості росіян по постачанню їхніх сил, які знаходяться в районі Ізюма. Тому в даному випадку, ще раз повторюся, ключова задача української армії – це логістика, знищення логістичних можливостей для Російської Федерації.
Чи можемо ми говорити про те, що в певних точках росіяни перебувають в оточенні, вони оточені українськими збройними силами, так званий котел, оскільки є різноманітні заяви, я поки що не бачу офіційного підтвердження і не знаю, чи воно буде з боку Збройних сил, Генштабу, але принаймні журналісти, які займаються цією тематикою, як от Юрій Бутусов, кажуть, що така ймовірність дуже висока, особливо біля Ізюму.
Ну, дивіться, в принципі, сказати про те, що ми взяли в котел, це дуже голосно заявити, і це повинен робити, безумовно, не я, це повинні робити представники Генштабу або Міноборони. Тому в даному випадку поки що ми можемо лише констатувати, що велика кількість росіян опинилася в полоні українців, української армії після нашого наступу в районі Балаклеї. А далі будемо дивитися, як далі будуть розвиватися події. Але ще раз повторюсь, ключова задача – це логістика. Якщо ми обрізаємо логістичні можливості, далі їм рухатись кудись буде вже неймовірно складно і в деяких можливих моментах, по суті, неможливо.
Пане Вадиме, ви згадали про полонених російських. Чи підтверджується інформація про те, що в полон потрапив генерал російський? Чи все-таки соцмережі роздули не з того, що треба?
Ну, поки що офіційного підтвердження цьому немає. Справді, цей чоловік, якого схопили, про якого вчора ще вранці говорилось про те, що це нібито полковник. Потім ближче до вечора багато хто почав порівнювати його фотографії, фотографії цього російського генерала. Вони справді дуже схожі, але чи справді це він, чи це просто люди, які схожі між собою, офіційного підтвердження, що цьому немає. Тому поки що ми чекаємо <clears throat> на дані, які будуть сказані Генштабом або представниками Міноборони.
Що далі має відбуватися на деокупованій території? От ми якраз, до речі, показуємо ці два фото. На одному із них це генерал, там в парадці своїй, а на іншому фото, власне, той затриманий. Ми не, ну, візуально вони трохи схожі, але ми не маємо права робити якісь певні висновки. Просто показуємо ці дві фото, які блукають мережами. Це вже загальновідома інформація, але тут головне дочекатися офіційної позиції, каже пан Вадим, Генштабу, аби ідентифікувати. Якщо дивитися на погони отого на колінцях, який сидить чоловіка, то там не генеральські вони так точно. Так, я хотів запитатися, власне, деокуповані території, Балаклія, які заходи зараз там мають проводитися, чи треба зараз дивитися, хто співпрацював з росіянами? Я дуже не люблю це слово «фільтрація», оскільки ми знаємо, що роблять з українцями москалі, в Оленівці, всі інші, але все-таки це теж має бути і є.
Да, безумовно, там уже після того, як відбулася зачистка, по суті, від залишків російської армії цього міста. Зараз можемо говорити про те, що починає працювати Служба безпеки України, починають працювати відповідні силові органи, які починають шукати всіх колаборантів, які починають шукати всіх тих, хто працював з росіянами, всіх тих, хто зрадив Україну, і тих, хто допомагав ворогові. І впевнений, що ці люди обов'язково будуть сидіти в тюрмі, обов'язково ці люди отримають те, що вони заслужили.
Ми зараз показуємо відео перші, як українські військові зайшли в Балаклію. Це дуже щемливі моменти. Я сьогодні помітив зранку, що фактично всі мої знайомі журналісти з-за кордоння, вони навіть не знаючи мови, просто рознесли це відео, і воно надзвичайно популярне не лише в Україні. Це чергова руйнація міфу російського про те, що русських ждали з розпростертими об'яттями.
Ну, безумовно, в принципі, це ж їхній головний міф, який вони продовжують говорити. Ну, зараз от ви якраз показуєте кадри, і їх достатньо багато, про те, як фактично з кожної хати виходили люди, хто з прапорами, хто просто виходив, вітали наших військових. І, власне кажучи, тут все зрозуміло, що люди чекали, коли нарешті закінчиться ця окупація. Тобто, в принципі, далі нам просто треба рухатися вперед.
Інформацію публікує офіцер Збройних сил Анатолій Штефан з позивним Штірліц постійно про ліквідацію такого, я не скажу, що командного, мабуть, правильніше сказати, офіцерського складу російського. Він відстежує цю тему. І фактично цей тиждень від нього з'явилося дуже багато інформації про ліквідацію старших лейтенантів, підполковників, полковників, майорів. Що нам це дає? От саме знищення оцієї ланки, яка має займатися таким керуванням і відповідати за певну діяльність.
Ну, в принципі, в російській армії була відчутна і так нехватка молодшого і середнього командного складу. Тобто, в принципі, якщо в тебе немає лейтенантів, немає капітанів, немає майорів, ти не можеш рухатися вперед. Тому що, в принципі, це, ну, по суті, це такий собі хребет будь-якої армії, тому що ці люди, насправді, вони на полях і вони ведуть, по суті, армію в бої. Тобто вони виконують накази вищого командування, але вони працюють в полях. І тому в даному випадку, звичайно, знищення офіцерського складу – це пониження якості будь-якої армії. В даному випадку це армія нашого ворога.
Знаєте, я це згадав питання про, власне, чи був то генерал, чи не генерал, чи все-таки там полковник, підполковник. І мені, відверто кажучи, не сильно віриться, що російські генерали прям на передовій, на передовій знаходяться. Це ж якийсь абсурд, мабуть, для них. Вони ж готові кидати там вперед своїх підопічних, а самі ж десь зазвичай сидять не на лінії фронту, чи бувають винятки?
Ні, ну винятки, безумовно, бувають. Тут я дуже хотів би, щоб ми не недооцінювали нашого ворога і не недооцінювали їхній генералітет. Тобто, да, ми знищили більше десятка, там, до двадцяти генералів було знищено протягом останніх шести місяців. І частина з них була знищена, тому що вони <clears throat> в тому числі були відносно далеко від лінії фронту, в тому числі вони безпосередньо керували якимись певними операціями. Тому в даному випадку вірогідність того, що це міг бути генерал, вона існує. Але ще раз, нам потрібно дочекатися офіційної відповіді.
Пане Вадиме, ще два питання, будь ласка, залиштесь з нами, маю до вас. Перше питання стосується оцього так званого псевдореферендуму. Москолота заявляє, що будемо проводити як не нині, то в жовтні, а в цьому випадку в листопаді. Знову дата цього так званого голосування перенесена, йдеться про четверте листопада, озвучує цю інформацію такий собі чоловік Є. Балицький. Він назвав себе гауляйтером, там проголосив себе якимось керівником так званим Запорізької області, це екс-депутат, регіонал, така типова історія. Про що свідчить це постійне переносення, перенесення цієї дати і, власне, причини в чому? Чому не, не хочуть, не можуть, не будуть?
Ну, заявив про це до Балицького і ще його безпосередній керівник, це Турчак, це один з високопоставлених чиновників партії «Єдина Росія» і права рука Сергія Кирієнка. Власне кажучи, чому четверте листопада? четверте листопада – це напередодні саміту джі двадцять, Великої двадцятки. На нього достатньо великі сподівання мають в Російській Федерації, тому що вони сподіваються, що все ж таки їм вдасться розколоти цивілізований світ, їм вдасться певні речі зробити. І це підняття ставок. Тобто, в принципі, всі ж розуміють, що анексія будь-яких територій – це, по суті, завершення будь-якого теоретично можливого навіть переговорного процесу з росіянами. Тому в даному випадку вони піднімають ставки, вони починають зараз качати історію про референдум четвертого листопада. Але, ну, був, був у нас референдум одинадцятого вересня, ну, значить, точно такий же пройде четвертого листопада. Ми повинні чітко розуміти, що все одно інших варіантів, ніж визволення, військове визволення цих територій, станом на сьогоднішній момент, на жаль, немає. Тому е, будуть вони проводити чи не будуть проводити цей референдум, е, ми все одно повинні будемо відвоювати ці території.
Тоді, напевно, просто не треба якусь прискіпливу увагу до цього, до цих заяв виділяти. Правильно я розумію, що що проведуть, що не проведуть, ніякої ситуації на це не змінить.
Ну, вони живуть досі, з однієї сторони, в інерції того, що вони вважали, що те, що можна назвати казусом чотирнадцятого року, казусом Крима, коли вони анексували Крим, і основна частина світу сказала про те, що ми за Крим воювати не будемо, тому що це територія Росії, це третя світова війна. Станом на зараз, особливо після Новофедорівки, після Джанкоя, росіяни чітко зрозуміли, що цього консенсусу, який був у чотирнадцятому році, більше не буде. Ви можете проводити референдуми, не проводити референдуми. Ця територія є Україною, і, і Україна, і весь цивілізований світ буде допомагати нам відвоювати ці території. Тому в даному випадку вони з однієї сторони е, продовжують гратись в ці ілюзії дві тисячі чотирнадцятого року. З іншої сторони, да, справді е, велика частина росіян вважає, що ці території треба анексувати. І е, <clears throat> Путін, е, людина достатньо соціологі... залежна від соціології, він розуміє, що йому треба якісь логічні завершення е, робити в тому, що він почав двадцять четвертого лютого. Тому, власне кажучи, вони розказують про ці референдуми. Але ще раз повторюся, нам станом на зараз дипломатичного шляху вирішення цього питання не існує, тільки військового.
Пане Вадиме, хвилинка буквально. Дуже е, серйозний прецедент маємо у Чорному морі. Корабель, судно В М С Румунії потрапило на дрейфуючу міну. Офіційне підтвердження цьому є. Е, йдеться про, е, про, про, про акваторію приблизно за двадцять п'ять морських миль на північний схід від румунського порту Констанца. Як ви трактуєте цю інформацію? Чи варто чекати якихось серйозних рухів з боку НАТО, тому що це ж все-таки країна-членкиня НАТО, чи від самої Румунії? Прецедент, не прецедент?
Ну, дивіться, моя точка зору е, полягає в тому, що якогось серйозного е, дій, е, а не слів зі сторони НАТО не буде. Е, але е, єдина дія, яка насправді потрібна Україні, про що писав е, генерал Залужний і генерал Забродський в своїй статті, е, вони писали про те, що нам потрібна зброя дальньої дії. Тобто, якби ми мали е, зброю, е, яка стріляє, в тому числі і морську зброю, яка стріляє до трьохсот кілометрів, в принципі, будь-яких питань із зерновими коридорами, і з можливістю росіян впливати на ці процеси просто не було. Тому в даному випадку це ще раз підтверджує про те, що нам потрібно давати зброю дальньої дії.
Дуже дякую. З нами на зв'язку був радник міністра внутрішніх справ Вадим Денисенко. Йдемо хутко до бесіди.